Учора міський голова Геннадій Дикий підписав лист про наміри партнерства з шведським містом Borås. Це означає, що зовсім скоро у Білої Церкви може з'явитися нове місто-побратим.
Сьогодні було засідання Ради міста Borås, Швеція, на якому прийняли рішення про початок підписання угоди про співпрацю з міською Білоцерківською територіальною громадою.
Підписанню цього листа передував кількамісячний робочий процес із налагодження контакту та визначення напрямків, за якими міста співпрацюватимуть у майбутньому.
В даному випадку ми підписуємо співпрацю з молоддю. Їхня суперсила Буроса – це легка промисловість. Нам дуже цікаво вивчити їхній досвід розвитку легкої промисловості, також відновлювані джерела енергії. Ми будемо мінятися досвідом постійно і надію, що у нас буде дуже крута співпраця.
Міста Borås і Біла Церква мають багато спільних цінностей та амбітних планів, які стануть надійним фундаментом для майбутнього партнерства між нашими містами.